І так, друзі, ми нарешті отримали наші health карти. Чому нарешті? Тому що через 11 днів у нас закінчуються наші оригінальні work permit. І відповідно до офіційного вебсайту canada.ca, то провінційні документи, такі як водійське посвідчення, health карти, подовжити буде неможливо, якщо ми опинимося в maintenance статусі, тобто в статусі, коли оригінальний work permit закінчився, і ми знаходимося тут і працюємо на тих листах підтвердження, які присилають IRCC. Тому ми вирішили подовжити наші карточки заздалегідь. Ми відправили всі необхідні документи 15 липня. Що це за документи? Це ті форми, які присилає в нашому випадку MSI, да, в Новій Шотландії. Заповнені ці форми, потім лист підтвердження того, що ми подалися на подовження work permit. І також у нас запитували інвойс, який підтверджує оплату оцього подовження work permit, але у нас такого нічого не було. Ми не отримували від IRCC ніяких інвойсів, тому ми відправили роздруківку з банківського аккаунту про трансфер цих грошей до IRCC. Так от, ми відправили 15 липня. Через 2 дні вони отримали наші документи. Ми дзвонили через кілька днів і дізнавалися, чи вони отримали. Так, сказали, що отримали 17 липня. І також вони повідомили, що документи наші будуть розглядатися приблизно 20 бізнес-днів. І от сьогодні 20 бізнес-день, і ми отримали наші health карточки. Подовжили нам їх на півроку до 24 лютого 26 року. Наші оригінальні work permit закінчуються 25 серпня 2025 року. Півроку це не рік, але це однозначно краще, ніж взагалі не мати health карточок. Тому, якщо ви розумієте, що ваші провінційні документи, такі як водійське посвідчення або health карточки, закінчаться в момент, коли ви будете в maintenance статусі, то подумайте про те, щоб подовжити ваші оці документи, карточки до того моменту, коли ваш оригінальний work permit втратить дію. Тоді буде менше проблем з цими документами, тому що, наприклад, водійське посвідчення, як мені пишуть, в деяких провінціях можна подовжувати там на місяць, на два, але треба буде ходити кожного разу до цього сервісу і подовжувати тимчасові права. А health карти, на жаль, отримати не вийде, тому прийдеться за всі медичні послуги платити вам з вашого карману. Тому подумайте про те, щоб подовжити всі необхідні документи заздалегідь.